Дивіться, що цей робить.
Що, блядь? Що, блядь?
Що ти робиш, люди?
Що, блядь? Що ви
Що ти тут робиш?
Визивайте поліцію.
Зараз буде визвати поліцію. Що ти робиш?
Визивайте поліцію, я сказав.
Так?
Я сказав, визивайте поліцію. Визивайте поліцію.
Що ти робиш, блядь? Що ти з пістолетом тут діти малі, оу?
Я сказав, поліцію визивайте. Визивайте поліцію.
Да, ти дзвони на
Визивайте поліцію. Я дзвоню сам. Забери того з
Борзен.
Заберіть його з Заберіть його
Вже нахуй машину забрав.
Забрав пістолет,
Я забираю.
Пішли нахуй
сховав на.
Я забираю.
пістолет.
Тихо.
Пістолет сховав.
Я забираю. Тихо. Хлоп. Тихо.
Лиши його, пістолет забрав.
Ну що його посувати, блядь? Убери нахуй.
Що ти робиш? Куди ти стріляєш? У людей пістолет забрав, блядь.
Куда нахуй блядь? Тікай звідси, я сказав, блядь.
Що тікай звідси, ти що робиш тут?
Дозвіл нахуй на зброю, да, твоя, блядь.
Блядь! Ви беру брали!
Забери, блядь, руки від мене.
Дзвони нахуй ментам.
Блядь, пиздує, блядь, віку,
Дзвони мій
Сюда.
поки ще живий!
Визивайте міліцію.
Пускай!
Куда тікаєш, блядь?
Суку, пускай!
Пістолет!
Дай я поклав сумку, блядь.
Ти ще зараз, блядь, відповіш нахуй за це, блядь, за машину нахуй.
Ой, а що тобі збив машину?
Та машина покотилася, він.
Знімай на відео. Дзвони до Колі, бігом. Колі позвони. Наїде сюди. Їде сюди на бар. До нас додому. Знімай на відео. Знімай на відео.
Визивайте поліцію, хлопці.
А ти чого не викликаєш? А ти чого не викликаєш?
Що хотів?
Телефон побив.
Пістолет сховай, що ти при люди ходиш з пістолетом?
Що хотів?
Забери руки.
Я тобі паспорт показав, що хотів.
Я зараз відпочину.
Що ще хотів? Постав машину.
Визиваю поліцію.
Що ще хотів ти?
Кажи, сюди, я не до нас додому, вже.
Най, шлях трохи, блядь.
Куди з пістолет? Скажи мені, що ти з пістолетом робиш?
Я визиваю поліцію.
Визивай!
Ви на мене напали, блядь.
Що ти з пістолетом махаєш? Ти напав на людину!
Ви на мене. Я не напав ні на кого.
Ти напав!
Я підійшов.
Тут бив, я вибіг з подвір'я, ти б'єш людей!
Я не бив нікого. Я підійшов, він почав драку.
Зараз будемо вийти.
Він почав драку. Визиваю поліцію.
Зараз визиваємо поліцію.
Я визиваю.
Визивай, визивай поліцію сюди.
А як же?